Угу. Камера працює. Вівторок, одинадцяте червня, дев'ять тридцять п'ять. Сідай. Угу. Як тебе звати?
Олена.
Олена. Розкажи, будь ласка, що тебе турбує?
Це почалося кілька днів тому. Все було як зазвичай, але я зустріла її. Привіт.
Ти моя.
Так? Та невже? Ну, як скажеш.
Ти моя.
Хто це? Ти її знаєш?
Ні, вона була мені незнайома. Але мені здавалось, що я вже її десь бачила. Потім, в цей же день, я зустрілась з нею ще раз. А, це ти налякала. Чого тобі?
Ти моя.
Що ти маєш на увазі?
Ти моя.
Слухай, я хочу трошки почитати. Тож іди і пограйся з кимось іншим.
Ти моя.
Ти хочеш мене подратувати? Вітаю, тобі це вдалося. А тепер залиш мене в спокої. Наступного дня я знову її зустріла.
Тому що там викрадення, вбивство, ну, на початку фільму так дуже часто роблять.
Ти моя.
Знову ти? Що тобі від мене треба?
Ти моя.
Досить вже! Йди звідси, чуєш? Йди!
Ти моя.
Даш! Що це з нею?
Це досить дивно. Але чи розмовляла ти з нею?
Так, я намагалась їй пояснити, але вона не хотіла мене слухати.
Ти моя.
Справді, це вже не смішно. Я не твоя, ні її, ні когось, нічия, зрозуміло?
Ти моя.
Взагалі, хто ти? Я тебе не знаю.
Ти моя.
О, Господи! І так продовжувалося декілька днів. Я завжди знала, що вона поруч. Не могла ні втікти, ні сховатись. Одного разу я побачила її вночі в кімнаті.
Ти моя.
Так, це дуже дивно.
І більше я не виходила з дому. І вона завжди була поруч.
Схоже, все більш серйозно, ніж я думав.
Ні, все нормально.
Вона зникла?
Так.
Тоді чому ти тут?
Батькам здалося, що щось не так. Але тепер все в порядку.
Тепер.
Так, тепер. Тепер вона...
Що вона?
Вона моя.